Комунікація – ключовий елемент сучасного життя. Брак спілкування особливо гостро відчувають діти та молодь, які вже декілька років навчаються в змішаному або онлайн форматі. Допомогти активно провести час, знайти нових друзів і пізнати щось нове – покликаний діалоговий клуб. Цього разу учасники знайомилися одне з одним за допомогою психологічної гри «Як ти?».
Діалоговий клуб нам прийшла така ідея створити для молоді, молоді, для молоді, щоб підсилити комунікацію між нами, оскільки зараз обмежені можливості спілкування молодих людей, і це сприяє більшій комунікації, оскільки ми зможемо познайомитися з новими людьми, і кожен так тиждень нові-нові люди, і більше і більше знайомостей і можливостей. До нас може молодь всього міста долучитися, тільки бажання і цікавість. У нас є соцмережі і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютуб, всі-всі, що тільки можна, і ми завжди раді новим людям і новим можливостям.
Щоразу на тематичних зустрічах розглядаються нові проєкти та ініціативи. Кожен йде сюди за своїми враженнями та емоціями. І, що важливо, знаходить їх тут.
Я сюди прийшов з метою, щоб більше комунікувати з молоддю, бо комунікація з молоддю – це завжди важливо. Я дізнався про цю ініціативу, вирішив прийти, бо це насправді дуже цікаво. Потім, власне, захотів долучитися більш ініціативно, тобто долучатися до більш організації заходів, до а, таких більш внутрішніх процесів. І Криворізький молодіжний центр з радістю сказав: давай, чому ні.
Серед учасників зустрічі є ті, хто намагається брати участь в усіх проєктах молодіжного центру.
Була вже на таких заходах, як графічний дизайн, вчилися малювати, ну, в онлайн режимі, скажімо так. А три де-моделювання теж цікаво, вперше на нього потрапила, ну, створювати ці моделі, ну, потім їх презентувати. А зараз, ну, як бачите, зібралися на настільні ігри, а теж познайомитися більше з новими людьми і, ну, зі старими теж поспілкуватися, з якими вже, ну, був <laughs> такий контакт. Ну і взагалі провести цікаво день.
Попереду ще більше цікавих подій, запевняють представники Криворізького молодіжного центру. Усі деталі на офіційних сторінках в соцмережах. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.